Чи підтримуєте ви використання суржику в творчості і маркетингу?
В творчості підтримую.
В этом нет, а вообще само использование суржика — да.
Ну, я скажу, що для зв'язки слов, можливо, він не потрібен.
Сам розмовляю на суржику.
Я підтримую використання суржику в творчості та маркетингу, тому що це є корінна українська мова.
Суржик – це теж якась е, така існуюча форма спілкування. Багато хто нею користується, і це могло б мати ефект позитивний.
Це все-таки така ланка, де ти можеш проявити себе, показати якусь свою натуру, своє твор... свою творчість. І тому в творчості так, в маркетингу, я думаю, що ні, це буде не зовсім актуально.
В творчості так, я думаю, це однозначно може бути. В маркетингі, ну, мені здається, ні, тому що це трошечки інший level. Я думаю, що там все-таки має бути така чиста українська або англійська, або якась там мова.
Суржик – це не просто там українська з російською, це суржик – це смісь всіх мов, які людина може знати або вивчити в своєму житті. І чим більше суржику, це інтернаціоналізм. Благодаря суржику можемо дійти до того, що у нас по всьому світу буде лише одна мова.
Я надіюся, що наша молодь буде вивчати українську і не буде розмовляти на суржику.